Всім привіт! Вас вітає текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 64098, подушки декоративні для стільців, диванів, кресел. Ціна за 1 кг становить 1,5 долари, вага мішка 17 кг, вартість мішка 25,5 долари. Повторюємо код даної позиції 64098, подушки декоративні для стільців, кресел, диванів. Ціна за 1 кг становить 1,5 долари, вага мішка 17 кг, вартість мішка становить 24,5 долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати операторам. Відправлення здійснюється новою поштою на вантажні відділення по всій території України. Повторюємо код даної позиції 64098, подушки декоративні. Ціна за 1 кг становить 1,5 долари, вага мішка 17 кг, вартість мішка 25,5 долари. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою поштою на вантажні відділення. З вами була текстильна група кавлатекс.